Збір. Другий.
Спасибі, спасибі. Я філолог за освітою, так що мені.
Ну, то що, давайте їй може вже та й перву дамо.
Так, так.
Давай.
Спасибі, синочку.
Бо в мене вийшло дві збірки віршів, повинна вийти ще третя.
Спасибі. Молодець. Угу. З задоволенням прочитаю і тобі напишу.
Напишете.
Напишу обов'язково у Фейсбук.
Я ніде не навчався поезії, це якби від душі.
Угу. Угу.
Тому що.
Дуже приємно було познайомитися, синочку.
Да, оце його, це перша збірочка, а то його друга збірка.
Ага, а це друга.
Да. Давайте сюди цей.
Ой, яка добре. Ми, Олексію. Я дуже дякую, синочку, тобі. Дай Боже тобі здоров'ячка міцного, сили, оптимізму.
Дякую.
Дуже вдячна, безмежно вдячна тобі за те, що ти такий є, і ти є зразком для всіх людей, для всіх українців і для е, здорових, тих, які мають брати приклад із тебе, сину.
Да. Бо якщо не ми, тоді хто?
Так, молодець. Розумниця ти моя. Так. Так. Розумничка. Тримайся, синочку, будь здоровеньким.
Бо ми цього варті.
Угу.
Дякую.
А я тобі дякую за твою силу духу, за твій оптимізм, за, за бажання бути корисним Україні. Спасибі, синочку.
Треба ж комусь міняти це
Так, молодець,
Давайте сюди. Хай.
суспільство.
молодець.
Почитаю.
Потім напишу.
Так, дуже дякую, я тобі напишу. Прочитаю і напишу тобі обов'язково.
Добре. Будете в Києві, заїжджайте.
Будемо дружити. Так, в мене син в Києві.
Да. О.
Син в Києві і сестричка чоловіка живе поруч на Райдужній два. Райдужна два Б, через дорогу. То це
Ага, о.
Подождіть, райдужна де це буде райдужна?
я в неї ночувати буду. А через дорогу. Через дорогу від вас, Райдужна два Б.
Це може там де о- біля озера?
Ні, ні, біля озера там немає у нас райдужної.
З цієї сторони, сюди, так, не доїжджаючи озеро.
Ага.
Так, так, Райдужна два Б.
Погано ти знаєш свій район.
Да, погано.
А!
Да, погано, тому що я знаю свій район.
Надо исправлять ошибки.
<laughs> На екскурсії ходити.
Да. По своєму району.
Угу.
Ну, райдужна два Б я не знаю де. Райду, знаю, подожди.
Через дорогу від вас.
Райдужна три Б може.
Два.
А два не знаю, де тут є.
Через дорогу від вас. Ми з Олексієм йшли отако, навскоси. Отам.
Угу.
Може, верши гори? Ні, немає.
Не райдужно.
Ні, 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 Райдужна.
Значить, будемо шукати та будемо питати, де.
Да. Через дорогу від вас.
Понятно.
П'ятиповерхові. П'ятиповерхові. Ви, у вас тут великі, а це через дорогу.
Угу.
Не доїжджаючи озеро туди. В ту сторону.
Ну, не доїжджаючи то наше озеро, да? Наше, вона йде аж туди, з, з конця з того, да, виходить, чи ні?
Да, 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 да. Як Олексію пояснити? Зараз Олексій скаже.
Тобі воно туди.
Там, де базарчик, де базарчик, магазини, там, де автобуси вже ходять всі. Ми звідти приїхали, з Петрівки їхали.
А, ні, то там. Ну, у нас там радужної баби немає.
Ага, не туди не Ні.
І, навірно, є, бо я тільки не
А де там може бути?
Є, є.
знаю.
Радужна десь треба буде спитати наших дівчат, де вони ж роблять дворик, треба спитати у наших дівчат.
Да, да. То це сестричка мого Сергія там живе.
М.
То я в неї буду ночувати.
Ну, то хай туди забирає.
Спасибі. Спасибі. Спасибі, синочку, за цікаве знайомство. Спасибі, що ти такий є сильний духом, розумний, гарний. Дуже приємно було познайомитися.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Слава Україні і героям слава!
Героям слава, да. З вами був П'ятий канал.
Так.
А!
Олексій Цистан.
Bye-bye.
Bye-bye.
До нової зустрічі. Будь сину.
Да, приїжджайте, будьте в Києві, приходьте до нас, да.
Так, спасибі, спасибі, мої.